Доплати за віком. Хто отримає додаткові триста мінус шістсот гривень до пенсії? В Україні пенсіонерам після досягнення певного віку передбачені надбавки до виплат. Розповідаємо, від чого залежить розмір доплат. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Компенсаційні виплати тим, у кого пенсія менше десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Усі додаткові щомісячні компенсаційні виплати, які були призначені за ініціативи президента з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік для пенсіонерів віком старше сімдесяти років, зберігаються і такі додаткові виплати будуть здійснюватися, повідомила заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак. Щомісячні компенсаційні виплати пенсіонерам, чия пенсія не досягає десяти тисяч триста сорок гривень, складатимуть наступний розмір: п'ятсот сімдесят гривень – людям старше вісімдесяти років, чотириста п'ятдесят шість гривень – людям віком від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років, триста гривень – людям віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Щомісячна компенсаційна виплата особам, які отримують пенсію та досягли зазначеного віку після першого березня дві тисячі двадцять першого року, встановлюється і виплачується з дати досягнення ними вищевказаного віку. Надбавка діє по всій території країни. Гроші виплачуються щомісяця на додаток до основної пенсії. Кому підвищать виплату пенсій у червні і липні дві тисячі двадцять третього року? Нагадаємо, пенсіонери, що працюють, усі доплати до пенсії, починаючи з першого квітня, отримають в червні заднім числом. Також у липні дві тисячі двадцять третього року буде проведено черговий перерахунок пенсій для державних службовців, науковців, працівників органів місцевого самоврядування. В липні пенсії мають збільшитися на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Але сума підвищення у грошовому еквіваленті для кожного українця буде різною. Підвищення пенсії залежить від рівня початкової суми, чим вища пенсія, то більшим буде підвищення. Тому державні службовці та вчені отримають різну кінцеву суму після індексації.